Орбітрек Sportop E350. Остання виставкова одиниця. Це LCD. Ну, він з LCD монітором. Вони були ще з TFT моніторами. Вже такі не завозяться. Аналоги, які завозяться, це Torx або Finlo. З одного заводу один в один, тільки бренд інший, і коштує він. Ну, він коштує набагато дорожче. Finlo взагалі за 100 тисяч, а Torx 70-80, щось таке в цьому районі. Ну, нема тут що показувати, він абсолютно ідеальний, все з ним чудово. Це виставкова одиниця. Лишився останній. На повній гарантії 12 місяців. Загалом. Просто що без упаковки, але, скажімо так, перевірений на відсутність заводських дефектів. Такий екземпляр.